П'яте місце. Великі десантні кораблі Новочеркаськ, Мінськ та Саратов. Новочеркаськ та Мінськ – це великі десантні кораблі проєкту 775. Саратов – великий десантний корабель проєкту 1171. У складі групи кораблів прибув до окупованого російськими військами Бердянська. 24 березня 2022 року українські військові знищили корабель. В цій же атаці був пошкоджений десантний корабель Новочеркаськ. Йому вдалося врятуватись, але у ніч на 26 грудня 2023 року повітряні сили Збройних сил України безповоротно знищили корабель у порту Феодосії. Щодо великого десантного корабля «Мінськ», 13 вересня 2023 року під час української ракетної атаки на Сєвморзавод корабель зазнав важких ушкоджень. Сумарна вартість всіх великих десантних кораблів від 240 до 300 мільйонів доларів.